Вітаю, друзі! Це коротеньке відео я хочу присвятити такій важливій властивості будь-якої функції, в тому числі і лінійної, як точки перетину з осями координат. Це алгебра 7 класу. Якщо вам ще важко відповісти на запитання, що таке функція або що таке лінійна функція, то я вам рекомендую подивитись два моїх попередніх відео, посилання на які ви побачите під цим відео. Якщо ви знаєте, що лінійна функція – це функція виду y дорівнює kx плюс L, що графіком такої функції буде пряма, то запрошую до подальшого перегляду і вам буде все зрозуміло. Так от, якщо наша лінійна функція має вигляд y дорівнює L, тобто отой коефіцієнт k дорівнює 0, це жовтий графік, тоді цей графік буде перетинатись тільки з віссю y, тож функція буде мати тільки одну точку перетину, і ця точка перетину буде мати координати 0 по x, L по y. З віссю x ця функція взагалі перетинатись не буде. Якщо загальний вигляд маємо, тобто у нас повна лінійна функція y дорівнює kx плюс b, тоді ця функція перетинається і з віссю x, і з віссю y. Для того, щоб знайти перетин з віссю x, давайте подивимось уважно на цю точку. Ця точка, як і будь-яка точка на координатній площині, має дві координати x і y. Перша координата – це якийсь невідомий нам x, який нам потрібно знайти. Але другу координату ми знаємо. Точка лежить на вісі x, отже, її y координата дорівнює 0. Тобто в точці перетину з віссю x будь-яка функція, не тільки лінійна, має 0 по y. І цим ми користуємось для того, щоб знайти перетин з віссю x. Підставляємо у нашу функцію замість y 0 і розв'язуємо відповідне рівняння. Після розв'язання цього рівняння, k і b будуть якісь числа, ви отримаєте ваш невідомий х. Тож точкою перетину з віссю х буде точка з координатами Х 0. Цю точку ще називають нулем функції. Тобто точки перетину з віссю абсцис з віссю х – це нулі функції. Для того, щоб їх знайти, необхідно y прирівняти до нуля. І маємо ще одну точку перетину з віссю y вже. В цій точці також одна з координат буде дорівнювати нулю. На цей раз це координата х. Тобто в точці перетину з віссю y у нас х дорівнює нулю. Якщо ми підставимо у нашу функцію замість х 0, отримаємо k на 0 плюс L. Наш y дорівнює L. Тож точка перетину з віссю y має координат 0, L. Таким чином, якщо ви бачите якусь лінійну функцію, наприклад, y дорівнює 7х мінус 8, то ви одразу можете відповісти на запитання, в якій точці вона перетинає вісь y. Ця точка буде мати координати 0, мінус 8. Давайте розглянемо ще один приклад. Номер 792 – це підручник Істер, алгебра 7 класу. Тут потрібно знайти нулі функції. Не потрібно знайти всі точки перетину з осями координат, а потрібно знайти тільки нулі функції. Тобто точки, в яких функція перетинає вісь х, або точки, в яких y дорівнює нулю. Щоб знайти ці нулі, прирівнюємо нашу функцію до нуля, тому що y в нулі дорівнює нулю. І розв'язуємо отримане рівняння. Таким чином, 0 функції х дорівнює 3. На цьому можна зупинитись. Якщо б вам було сказано знайти точки перетину, то тоді б це була точка з координатами 3, 0. І друге завдання так само. Прирівнюємо всю функцію до нуля, тому що 0 функції – це значення х, при якому y дорівнює 0. Розв'язуємо відповідне рівняння і знаходимо х. Нагадаю, як тут знайти х. Уявляєте собі прості числа. 2 помножити на 3 дорівнює 6. Замість Х стоїть трійка. Як би ви знайшли трійку? Ви би 6 поділили на 2. Так само, як вам знайти х? Ви мінус 8 ділите на мінус 1 другу. Виходить, що це буде мінус 8 помножити на мінус 2. І це вже буде 16 із знаком плюс. Тож нулем цієї функції є х, що дорівнює 16. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас.